Сьогодні авторинок в місті Луцьку. От ми заїжджаємо на ринок. Будемо для вас знімати сегмент в районі від нуля, від 500 тисяч доларів. Побачимо, що дешевше. Ну там в районі до 5 тисяч доларів. Тому що по проханню підписників люди мені постійно пишуть коментарі, що, будь ласка, зніми, Roman, дешевий сегмент. От я сьогодні вирішив вам зняти дешевий сегмент. Тому обов'язково коментуйте відео, з вас лайкос, підписочка на канал Шкода, що не VAG і Шкода, що не VAG Рітейл. Бажаю вам що бажаю вам? Приємного перегляду і завжди не забувайте, моя порада, перевіряйте авто перед покупкою. Тому зручно вмощуйтесь в свої ліжка, хто крісла, хто на роботі, там не знаю десь то. Тому приємного перегляду. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Ось і, друзі, добрий день. Тут така Шкода Октавія. 2005 рік, 1,6 MPI, 4600 доларів. Є телефони, 230 пробіга в машинці. Таке, напомню, вам знімаю до 5000 доларів, від 0 до 5, що по мінімуму побачу, тому що на ринку Луцьку все-таки більш такі йде дорожчі сегменти. Ось такий варіант. 4600 доларів на старті. Також дивіться сегмент Сценіка, 1,6 бензин, 4500 доларів. Ясно, що будуть нюанси, тому що хороший Сценік такий можна купити там в районі там, ну, там 5700, 6 тисяч доларів. Також, якщо вас потрібно глянути, телефонуйте. Також не забудьте підписатися, поставити лайк. Ну і в принципі потрібно глянути автомобіль, телефони мої всі закріплені. Телефонуйте, радий завжди чути. Консультації також безкоштовні. Ясно, буває деколи неможливо часу там взяти телефон, але стараємося відповідати або передзвонювати. От такий Мондео в універсалі. Цікавить. На старті ціну ви бачили. Я думаю, що буде ще торг по автомобілі. В цей діапазон, дорогі мої підписники і глядачі, можна віднести і Нубіру, восьмий рік. Ціна, бачите, яка, але я думаю, якщо сильно так постаратися, то думаю, людина і за 5 тисяч доларів може віддати. З газом автомобільчик є все, газ встановлений, все, ніяких питань нема. Ось така Нубіра на титанчиках, хороша, бачу, зимова резина. Ну, вже, в принципі, потрібно перезуватися, але от такий варіант, якщо цікавить, набирайте. Люди питали, чи є румстери на ринку. Ось дивіться, 4900, 1,4 бензиновий румстер. Кого цікавить. А номер телефону можете продиктувати? У мене... А де я не бачу щось? Ні, немає номера. Хіба що, можливо, десь там за цінником, да?
050 91 20 586.
050 91 20 586, як звати?
20 586. Сергій.
Сергій, телефонуйте. Кого цікавить такий румстер. Відкрито, да?
А ти на що ти, на який
Шкода, що не VAG канал. На YouTube канал.
Подогрев сидушок,
Підігрів сидінь є.
Клімат, ні, кондиціонер. Кондиціонер.
А, конечно.
Да, кондиціонер, магнітолка, стеклоподйомнички передні, подогрів дзеркал. Цікавий такий варіант. От дивіться, румстер, в принципі, візуально ржавчини нічого такого нема. Ну, такі якісь ззаді чуть нюансики є. Але, в принципі, ціна хороша, 4900 за 1,4 бензин. Можна, да?
Да, 4.
4900. Телефонуйте.
А на куди ти скидаєш?
Також є така Зафіра, якщо цікавить. Добрий день. 2004 рік, 4700 доларів. Номер телефона є, тому кого цікавить, телефонуйте, бензинова автомобіль, 250 пробіга. В рідній фарбі, є номер телефону, така Зафіра цікавить з фаркопчиком. Бачите, тут вроді би погода хороша, а тут ще, знаєте, завжди тут калюжі якісь стоять трохи. Тобто немає ні дощів, нічого, але ще не повисихало. Ось такий варіантик. Давайте глянемо ось такий Мондео також в цьому діапазоні. Ну, 5300 торг пише, давайте я вам покажу вам такий Мондео. 5300, 7 рік. Ой, Ford Focus, вибачаюся. Бачите, здалека так собі глянув на це і не це. Таке буває таке. Такий фокус. От такий сценік нефарбований.
Да.
4500 доларів, 2006 рік. Є номер телефона, 1,6 бензин. Можна відкрити, так? Да? Ось такий сценічок.
Потолочок новенький, гарний.
Кондиціонер присутній, шкіряне кермо з перфорацією, щеплення поміняне.
Сцеплення поміняно.
Ось дивіться, столички. Все як не має бути.
Ззаду зараз відкрию.
Зараз фаркопчик є. Кому цікавий такий варіант, набирайте продавця.
А то я то поміняв.
Уплотнителя поміняли. Все, дякуємо вам, хай продається. Ось такий варіант. Телефонуйте. Стараємося вам щось по максимуму показати. От іду, кажу, дешевий сегмент, дивимося. Таке це дорожчі йдуть. Тому обов'язково коментуйте відео. І, в принципі, як я вам завжди кажу, перевіряйте автомобілі. Давайте глянемо далі, що там. О, давайте гольфіка глянемо. От такий гольфік коштує 4650 доларів. 1,6 бензин. Є номер телефона, телефонуйте. Ось кого цікавить Фабія. Дизель на 1,4 двигун. 2004 рік, 400 ціна даного автомобіля. Є номер телефона. Давайте глянемо, що по салончику.
Так, є кондиціонер в автомобілі. Відкрито, да. Стеклоподйомнички. Ясно, є якісь косяки по кузову. Тому і ціна така, бачите, стеля така перешита. Ой, так трошки це ось такий варіант. Але ціна 400 доларів. І думаю, що можливо буде торг. От дивіться, от взагалі хетчбеки 3700 доларів ціна даного автомобіля. 3700 доларів. Цікавий такий варіант. 3700 доларів, є номер телефона. Ось така Фабія. 3700 доларів, друзі. Йдемо далі. Ось дивіться, знайшов для вас такий варіант. 11 рік, Daewoo Lanos. Оригінальний пробіг, є номер телефона, але немає ціни. Можливо, десь ціна там далі чуть захована. Давайте. Ну, такі є нюанси, друзі. Тому телефонуйте по ціні. По ціні телефонуйте. Ну, ця калина, кого цікавить, вона вже давно стоїть. Є номер телефону, 1,6 бензин, 2007 рік, тому, друзі, стараємося для вас знайти найдешевший сегмент, але з вас, будь ласка, підписочка і лайкос за роботу на канал Шкода, що не VAG. Ось такі варіанти. Які ви оберете з них, пишіть коментарі, друзі. Ось є такий варіант Chevrolet Lacetti, чи як то говорить. Восьмий рік модельний, сьомий рік автомобіль. 4800 доларів на старті, автомобіль Швейцарії. До речі, відкритий автомобіль. І що цікаво, комплектація CDX. CDX комплектація, всі стеклоподйомнички, клімат. Я вам скажу, що ці автомобілі є також на автоматі, тому, в принципі, можна навіть знайти на автоматі такі варіанти. О, Нубіра, бачите, ну що, Chevrolet Lacetti, що Нубіра, вони, бачите. Тобто от такі. 4800 доларів на старті. Ось Фабія. Ціна була 4500, віддає людина за 4350. 1,2 з газом автомобіль, з Німеччини, свіженька, в універсалі. Ось такий синюватий колір. Тобто, вроді би дивимося, такого нічого немає. Бачите, навіть для тваринок можна возити. Кондиціонер, в принципі, є кондиціонер машинки.
Фаркоп. Ось така фабія. Таке є, от бачите, такі якісь нюанси тут. А так, в принципі, ну тут теж такі от є. А так, в принципі, ціна, ви бачили, яка. 4350 людина готова віддати. Йдемо далі, подивимося, що там по цінах. Це є Фабія в універсалі. Ціна 450 доларів торг. Продиктуйте номер телефона.
097 50 68 191.
097 50 68 191. Дивіться, з одним підкрасом автомобіль.
Машина з одним підкрасом. Остальне все в оригіналі.
Все в оригіналі, 450 доларів торг по автомобілі навіть є. Ось така є сертифікат навіть. Ви знову ж економите по даному автомобілі. Ціна хороша, 450 доларів. І в принципі, ну, то есть візуально, дивлюсь, таки да, є якісь там царапини, вмятини, але 450 доларів і дивіться, от візуально, ну, ржавчини такої нічого не видно. От така відкрита машинка. З кондиціонером навіть, стеклоподйомнички, і кондиціонер працює.
Да, і кондиціонер робочий. Ззаді шторки є, все є повністю.
Магнітола з флешечкою, шторки, все.
Ходова документальна добра.
Все є, бачите, от
Стекла оригінальні, вплоть навіть до лобового.
вплоть до лобового оригінальне скло, 450 доларів на старті ціна даного автомобіля. Ось дивіться, ну, бомба, продасться. Хай продається. Дякую. Все, дякую. Йдемо далі, друзі. Давайте глянемо от Меріва. 4650 доларів. 2004 рік. Добрий день. 1,6 бензин. 209 заявлено пробіга. Ясно, що на такі роки повинно вже дивитися стан автомобіля. На пробіг ви не дивіться, тому що ви звернули увагу, що чим старіший автомобіль, тим менший пробіг. А чим новіший автомобіль, от навіть ті Passat, приїжджають вже 20-го року машина, вже з 200 пробіга. Вони викатали 200 тисяч, машина лізингова, викатали собі і все, і продають. А ви тут дивитесь, машина Mercedes 2001 року, а тут пробіга, кажуть, там 300 тисяч. Ну, про що ви говорите? Тобто, ну, ви маєте розуміти, ясно, коли купляєте, потрібно дивитися стан автомобіля. Passat 4900 доларів стоїть. Тому йдемо далі. Таке трошки сьогодні живенький базарчик, будемо так говорити. Давайте глянемо, що по... Добрий день. Глянемо, що по гольфіку. Ну, в принципі, ціна також адекватна, тому максимально, що дешевше, я вам показую, показав, тому що в Рівному більш такий дешевий сегмент, продуктивніший може бути, знаєте, типа, а от тут все-таки, дивіться, от 4550 доларів.
Тому якось отак. Якщо ви хочете хороший гольф, такий, щоб аж, ну, бо дійсно попадається хороші, але що ви маєте бути готові віддати за даний автомобіль ціну. То хороший гольф там четвертий в районі 5000 доларів. Можна під ключ вам зробити 5-5200 доларів. Тому, якщо вам потрібна така машинка, гольф четвертий, багато до мене люди дзвонять, питають за ці машинки, телефонуйте. Ось дивіться, Сценік. 4300 доларів коштує, 2004 рік. 1,6 газ бензин, 205 пробігу. Ось дивіться, можливо, Audi. Теж ціна 3950 доларів. 2001 рік, 2,0 газ бензин. 3950 доларів ціна даного автомобіля. В універсалі, аудюшечка. І дивіться, там далі є. Це на старті 3950 доларів, можливо, будуть. Ну, от, ось такий апаратик є, бачите. Ну, ви маєте розуміти, чому така ціна. Давайте ми 2000 баксів. 2000 доларів. Це в нас сьомий рік, 159 пробіга, з газом автомобіль. Є номер телефона, 1,4 газ бензин. Але він весь такий, от такий весь. Такий варіант, 2000 доларів. Такий варіант. Ось така Фабія. Шкода Фабія бензинова, 6 рік, 4950 доларів. Ось дивіться, в районі 5000 доларів ціна даного автомобіля. Давайте, хочете, можу вам її, от даже цю, от давайте подивимося. 4950 доларів. Бачите, є в мене такий приборчик, який міряє металізовану шпаклівочку. Дивіться, 98, 4950 доларів, 86, 102. От дивіться, 5000 доларів ціна даного автомобіля. 102. От дивіться, вам така машинка. 110. Безкоштовно, друзі. Перевіряю вам, не всі продавці ще вам скудають. Дивіться, але от ціна хороша машини відносно цього. Дивіться, от ця машинка. Дивіться, яке кермо в машинці. От дивіться, от вам показую машинку. 4950 доларів. Для вас бонус. Ось дивіться, така машина. Чисто підійшов, взяв і вам показав. Тому поставте лайкос і поставте вподобаєчку, і підпишіться на каналчик Шкода, що не VAG. Ось дивіться, така бешечка 46. 4600 доларів ціна даного автомобіля.
Чотири колеса.
4 колеса людина дає, докатка, один власник людина.
Я один власник. Я все зробив цій машині.
Все в машині це зроблено.
Газ бензин, новий редуктор недавно поставив.
Газ, бензин. 1,8 двигун.
Економна, 10 газ.
Економно, 10 газів. От дивіться, яка бешечка. Це вже рестайлова ж, виходить, да, типа.
Якщо, я вам скажу так, якщо ви берете для себе,
Якщо для себе берете таку машинку, дивіться, машинка з кліматом, і людина відповідає.
я відповідаю.
Газик
Я їжджу далеко. О, дивіться, зараз вам скажу, скільки я. От, я тільки що приїхав з роботи, 465 кілометрів.
465 кілометрів людина приїхала.
Мені бака газу хватає на 500 км.
Бака газу на 500 км, бачите, дивіться, яка зимова резина.
І ще даю літні колеса.
І ще літні колеса, 4 колеса, отакі ось з титанами.
Отакі з титаном. Ну, я не брав з собою, бо я тільки що з роботи приїхав.
Тільки людина з роботи приїхала. Цікавить така BMW, хай продається. Телефонуйте, друзі. Йдемо далі. Такий сценічок 5100 коштує. За п'ятерку буде дизельний. Є номер телефона. Це дорожчий трошки сегментик. Так, це 5400 гольфік. От такий, в принципі, риночок. Давайте прийдемо далі. Може, он Сандерик є там далі. Я бачу, Сандерик є далі, подивимося, що по ціні. Тому давайте зараз глянемо. І Нива, можливо, раніше була. Ось дивіться, 10 рік Сандеро. 1,4 з кондиціонером, торг присутній. Нема номера телефону, звісно. Є номер телефону? О, ну, немає. 4700 доларів торг присутній в автомобілі. Сандерик. Але пише 1,2 на кришці. Хоча пише 1,4. Ось дивіться, така фабія новіша, бачите. Добрий день. Ціна даного автомобіля. Скажете номер телефону, який двигун, об'єм двигуна? 1,2, номер телефону скажете? Кажіть нам.
095 51 56 987.
095 51 56 987. Як звати? Віктор. Телефонуйте, Фабія новіша, бачите. Дякую. Ось є така Нива. Ну, звісно, друзі, ціна за Ниву. Коментуйте, ставте коментарі. Немає телефона. Є номер телефона. Можливо, кому цікавить така Нива, 1,7 бензинова, другий рік. Вроді би 2900 ціна. Була, може, взагалі 3 там з копійками чи скільки, але ось така Нива, ясно, що є нюанси по машинці, але можливо, когось зацікавить, 3 штуки баксів Нива. Телефонуйте. Ось дивіться, луцький є кольцик з газом. Кольт. Mitsubishi Colt.
Газ, бензин, є торг, але немає телефона. 4500 доларів, кольтик. Затонований. Ну, от дивіться, Зафіра 5350 доларів, 1,8 бензиновий, добрий день. Є номер телефона 5 5300. Та ні, то добрий день, 5350 доларів. А що буде на віддачу? Що буде на віддачу? 5100, дивіться, 5100 доларів. Німецька машина, да? Німецька, да? З Німеччини? Да, німецький бриф. 5100 доларів Зафіра, 1,8, 2005 рік, гарненько двигун чую, так працює. Мікрофон не передасть. Так. Царапинки є, так рідній фарбі машинка. Ну, є якісь там сколіки, там ці. Телефонуйте. Ось кого цікавить Opel Astra H в хетчбекі. 4450 доларів. Ціна даного автомобіля 255 пробіга заявлено. 4, думаю, 400 буде така машинка дизельна. Вона економна, 1,3 дизель. Титанчики, дивіться, які в машинці. Ціна 4450 доларів, можливо, навіть ще якусь сотку людина скине. Тому телефонуйте. Так, Renault Scenic 4450 доларів. 2006 рік. Є номер телефона. Такий червоненький. 4450 доларів. Бачите, хороші ці машини, ну, кузова в них крепкі, типу, ну, в плані такому, знаєте. Бо взяти якогось Таурана, Турана, чи як то говорить, то вже буде, в принципі, машина з нюансами. А от дивіться, машині скільки років і по кузову взагалі, ну, це такий пижик 308, ще й дизельний, 1,6 дизель, ну, він стоїть 5900 доларів. То я не знаю, чи актуально. Давайте для цікавості вам покажу так уже. Бо я думав, що, можливо, він буде бензиновий, то він буде дешевший, можливо, там. Так це машинка, вибачте мене, 10-го року. І 5900 доларів на старті. Ось є такий B5 в універсалі. 4700 доларів. 2.0, бензин. Все працює з Німеччини, B5 на титанчиках. Цікавий такий варіант. 4700 доларів. Телефонуйте. Ну що, побував я на авторинку в місті Луцьку, як завжди для вас оглянув дешевий сегмент. Що вам можу сказати? Якщо ви навіть бачите, наприклад, того навіть Сценіка там за 4 тисячі доларів, чи ту Фабію, ви маєте розуміти, що будуть якісь нюанси по автомобілі в будь-якому випадку, тому що хороший автомобіль все рівно буде коштувати трохи коштів. Наприклад, якщо там Фабія стоїть в районі там Там 5300, там, а коли ви бачите за 400 доларів, то є якісь нюанси. Тому моя така завжди порада, я вам, знаєте, завжди говорю, завжди перевіряйте авто перед покупкою. Не говорю, щоб ви у мене перевіряли, але краще беріть там знайомих, друзів. Ну і в принципі, дякую, що ви завжди зі мною, що дивитесь відео. Я завжди ваші коментарі читаю, тому прохання підписатися на канал. Це буде просувати відео, поставити лайк, комент, можливо, якісь побажання. Телефонуйте, пишіть. Буду радий чути, буду радий бачити, тому для підбору номера телефону мої закріплені. Ми зустрінемося, як то кажуть, в нових відео. Бережімо себе. Бажаю всім здоров'я. Ну і, в принципі, вдалих комусь покупок, комусь вдалих продаж, тому що як дивляться відео і, будемо казати, продавці, тому мені дуже приємно. Тому всім пока, всього самого найкращого.